Вівторок, вісімнадцяте червня. В ефірі програма «Цей день», у студії Михайло Бистров. Вітаю вас. Розпочнемо випуск із таких тем. Попрощалися з захисником України.
Пройшов дуже великий шлях на цій війні. Він не цурався ніде нічого і нікого. Він не боявся, він завжди йшов вперед.
Сьогодні земляки провели в останню путь Віталія Колеснікова. Для мобільності та оперативності.
Отримання такої техніки є дуже важливим для роботи патрульної поліції.
Автопарк полку патрульної поліції поповнили одинадцять нових авто від міста. Обережно біля води.
Зараз же ж літо, то хочеться відпочити, кудись виїхати, дитину повезти, щоб до води, до піска.
Рятувальники про правила літнього відпочинку. Пройшов афганську війну, захищав Україну від російської навали. Сьогодні криворіжці попрощалися з воїном Віталієм Колесніковим. Який був захисник, розкаже Надія Шевченко.
Досвідчений військовий, міцний горішок, так згадують рідні та близькі бійця Віталія Колеснікова. Добровольцем він пішов захищати батьківщину. Два роки був на передовій.
Знали його як ну, добру, порядну людину. Він, це вже для нього друга війна, він був в Афганістані. Мені здається, людина тільки з чистим, щирим серцем, добрим, мог піти добровільно з перших днів війни захищати свою родину і нас усіх.
Друзям, рідним та колегам важко повірити, що Віталій Колесніков повернувся додому на щиті. Сьогодні вони прощалися з п'ятдесятишестирічним воїном у храмі на Карачунах. У мирному житті Віталій працював слюсарем-електромонтажником на підприємстві «Електроград».
З ним.
Разом працювали в одній бригаді.
Да.
Доволі таки довго.
Це чоловік, звісно, з великої букви. Це дуже гарна людина, який ніколи не міг залишити кого-либо в біді. Він завжди протягував руку помощі, він допомагав везде, вовсюду. З перших днів нашої української війни він пішов воювати. Пройшов дуже великий шлях на цій війні. Він не цурався ніде нічого і нікого. Він не боявся, він завжди йшов вперед. Це дуже гарна людина, дуже.
Ну, Саша зв'язувався з ним постійно по телефону.
Віталій Колесніков з позивним «Граф» з березня двадцять другого року був у лавах українського війська, служив командиром протитанкового відділення. Смерть наздогнала воїна при виконанні завдання у Костянтинівці Донецької області. Там він отримав важкі травми і помер тринадцятого червня у Дніпровській лікарні. У Віталія залишилися дружина, дорослі син та донька.
Дуже хороша, чуйна людина, дуже чуткий батько і чоловік. Дуже шкода, що нас забирають таких молодих і хороших людей. Це нашого зятя тато. Він пройшов і в Афган, і тепер ще й тут війна зацепила його. Дуже сумуємо. Спочивай з миром, дорогенький наш сваточок. Ми тебе не забудемо. Вічна пам'ять, слава герою України.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
З початку повномасштабного вторгнення в рамках міської програми підтримки громадського порядку та громадської безпеки полку патрульної поліції було виділено майже сімнадцять з половиною мільйонів гривень. Цьогоріч вже вісім мільйонів. Сьогодні для посилення оперативного реагування на правопорушення поліцейським передали ключі від одинадцяти спеціалізованих авто. Ігор Кононенко розкаже більше про цю подію.
Тетяна Осавалюк до служби у патрульній поліції працювала вчителем-дефектологом у дошкільному закладі. Потім вирішила круто поміняти життя і вступила до поліції. Лише місяць як патрулює вулиці міста. Дякує керівництву за довіру, адже тепер пересяде у нове службове авто.
Нові машини патрульної поліції допоможуть швидко реагувати на виклики, а також допомагати людям. Отримання такої техніки є дуже важливим для роботи патрульної поліції.
Нове авто – це запорука мобільності та оперативності, погоджується з колегою В'ячеслав Шевченко.
Я хочу подякувати місту за можливість отримати нові автомобілі, адже нові автомобілі для полку патрульної поліції дорівнює те, що ми будемо оперативно реагувати на виклики.
Вручив патрульним ключі від одинадцяти сучасних спеціалізованих автомобілів голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Пане голова оборони міста Кривого Рогу, рядовий поліції Єрміза за вашим наказом прибув. Служу українському народу!
Один з наших головних пріоритетів – це підтримка Сил оборони України. Безумовно, найбільша допомога йде на Збройні Сили України, але патрульна поліція також Сили оборони України. За що я особисто вдячний, окрім повсякденної роботи. При всіх ракетних враженнях, враженнях шахідами, які були у місті, першими приїжджає патрульна поліція.
Ну, це логічно, тому що вони розсередоточені по місту. І я особисто бачив, ну, тому що також намагаюся проїхати одним, одним із перших, як дружно, злагоджено вони працюють. Як вони розгрібають завали, достають людей з-під завалів. І не один десяток врятованих життів, людей, які були під завалами, це справа, це те, що зробила патрульна поліція. І це особисто, за що я їм вдячний, окрім їх повсякденної праці.
Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.
Для багатьох людей літо асоціюється з відпочинком біля води. Однак у цьому році на території Кривого Рогу не відкрито жодного офіційного місця для купання. Попри заборону, криворіжців на берегах водойм дедалі більше. Правила відпочинку на воді у нашому сюжеті. У таку спеку, як зараз, багато криворіжців обирають відпочинок біля води. Та у нашому місті цього року офіційно не відкрито жодного пляжу. Криворіжці цілими родинами приїжджають до водойм. Їх у нашому місті немало. Річки, ставки, затоплені кар'єри, водосховища.
Дитина. У мене вже місяць просто кричить, вода гаряча. Пошли попробуємо. <laughs> Попробували, ледяна вода. Просто позагорати, поотдихати. Ну, на природі давно не були.
Тут добре купатися. Я граюся з друзями. Можна відпочивати.
Зараз же ж літо, то хочеться відпочити, кудись виїхати, дитину повезти, щоб до води, до піска.
Та рятувальники заявляють, на жодному із пляжів немає постів, де чергували б фахівці. У такому випадку люди діють на свій страх і ризик. Аби не наражати себе на небезпеку, варто знати головні правила відпочинку на воді, нагадують представники рятувальної служби.
Категорично заборонено відпочивати, це затоплені кар'єри, річки, там, де є сильна течія. Дотримуйтесь основних елементарних правил відпочинку біля води, в жодному разі не запливайте далеко, не стрибайте головою, головою вниз з пірсу, наприклад, не відпускайте дітей на відпочинок біля води без супроводу дорослих, не розпивайте спиртні напої, тому що це основна причина загибелі дорослих людей на водоймі.
Наразі у місті триває активна інформаційна кампанія щодо безпечного відпочинку біля водоймищ.
Зараз воєнний час і особлива увага працівників служб у справах дітей і всіх суб'єктів взаємодії, які працюють з сім'ями та дітьми, вона приділяється безпеці дітей. Сьогодні у нас проводиться наш міський рейд в Центральному міському районі. Ми більше увагу хотіли сьогодні приділити місцям дозвілля і відпочинку саме дітей, щоб діти не залишалися без нагляду. Саме батьки несуть відповідальність за життя та здоров'я своїх дітей.
Цього літа на Криворіжжі вода вже забрала людське життя. У Широкому чоловік потонув, стрибнувши з мосту у воду, повідомили рятувальники. Михайло Бистров, Олексій Васильченко, Єлизавета Гусак. Цей день. Цей день триває, далі розкажемо про таке.
Об'єднають два виші.
Наші колеги багато в чому вони показують нам приклад.
ДонНУЕТ імені Туган-Барановського готується увійти до структури Криворізького національного університету. Літо з книжкою.
Основний меседж – це читаємо всією сім'єю.
Вже десять років у парку імені Мершавцева щоліта працює читальня на природі. Чемпіон у вісімдесят.
Ехал с напарником со Львова, ему семьдесят шесть, а мне восемьдесят.
Криворіжець Юрій Скоробогатов завоював три медалі чемпіонату України з велоспорту. В Україні триває процес модернізації мережі закладів вищої освіти. Зміни торкнуться і двох криворізьких університетів – ДонНУЕТ імені Туган-Барановського та КНУ. Як зазначають у Міністерстві освіти і науки, це підвищить якість підготовки фахівців. Наша Дар'я Юськова поспілкувалася з ректорами вишів.
Донецький національний університет економіки і торгівлі імені Михайла Туган-Барановського приєднають до Криворізького національного університету. Рішення щодо модернізації вишів, яка передбачає створення регіональних університетських центрів, Міносвіти прийняло наприкінці квітня. Ректори двох криворізьких університетів, які підлягають об'єднанню, зазначають, з дві тисячі чотирнадцятого року їхні виші успішно взаємодіють у різних напрямках, тож така ініціатива лише покращить їхню співпрацю.
В ці дні відбувається формування наказу вже по міністерству, який деталює процес об'єднання, тобто формується склад комісії з реорганізації, формується основний дедлайн процесів. І, тобто десь в червні місяці він де-факто почнеться. Закінчиться, це важко сказати, тому що у нас зараз такі непрості часи, у нас воєнний стан, це певним чином може загальмувати процес. Я так думаю, що ну, як спільний ем, університет, отак, по-чесному, ми, мабуть, почнемо вже з майбутнього календарного року. Ми співіснуємо з нашими колегами з Донецька, які перебрались до нас з Донецька вже багато років. У нас процес відлаштований, відносини абсолютно приязні, абсолютно ділові. Я так думаю, що воно і в майбутньому так буде.
У вишах діляться, поки ще рано говорити про те, якою буде його організація після об'єднання. Та у МУН запевняють, студенти у результаті реорганізації абсолютно захищені. Здобувачі освіти, які розпочали навчання, продовжать його за обраними спеціальностями, освітніми програмами та зі збереженням усіх попередніх умов.
Зараз у нас навчається сімсот студентів. Ці студенти навчаються на рівнях бакалавра, магістра та у нас є ще пі ейч ді програми.
І десь триста осіб у нас навчається в коледжах Маріупольському та Краматорському, які переїхали, і зараз їх місце знаходження – це місто Кривий Ріг. В нашому університеті існують всі економічні спеціальності, ну, це відомі спеціальності економіка, фінанси, підприємництво і торгівля, але ми є володарями ще унікальних спеціальностей для Кривого Рогу. Це, наприклад, міжнародні економічні відносини, туризм, харчові технології, готельно-ресторанна справа, філологія, переклад. І саме ці спеціальності, деякі з цих спеціальностей відсутні в Криворізькому національному університеті. І тому я вважаю, що це буде збагачення університету, коли ми зі своїми спеціальностями зайдемо і станемо відокремленим структурним підрозділом цього університету.
Як зазначає МОН, таке рішення уряду допоможе зберегти та більш ефективно використовувати інфраструктуру, науковий та освітній потенціал Донецького університету. Ректори вишів вже прораховують усі варіанти подій.
Будь-яка яке спілкування від побуту, коли ви знайомитесь з новою людиною, завжди ви їй даєте щось, від неї щось берете. Я теж вважаю, що наші колеги багато в чому вони показують нам приклад такої, знаєте, симбіозу легкої інфраструктури, вона не обтяжена у нашому університеті, вона, знаєте, спадок багатьох-багатьох поколінь, і великої такої, у хорошому сенсі, активності, особливо на міжнародній арені.
В минулому році ми навіть підписали спеціальний договір про співробітництво в науковій сфері. Тобто, що ми можемо використовувати наукове обладнання Криворізького національного університету, вони можуть використовувати наше обладнання. Це вже був перший крок і поєднання зусиль. Тому я вважаю, що, скоріш за все, ми даємо, якщо можна так сказати, Криворізькому національному університету нові спеціальності. Криворізький національний університет допомагає нам в усіх інфраструктурних проєктах, в усіх проєктах розвитку персоналу, тому що тут є дуже багаті проєкти. І я думаю, що досвід Криворізького національного університету співробітництва саме з роботодавцями у нас такого немає. Я думаю, що це буде синергія. І зараз наш колектив очікує на наказ, очікує на те, що буде розписаний план дій, тому що люди втомилися. Ми чекаємо декілька місяців і треба знати, що буде і що буде з першого вересня. Сподіваюся, що все буде найкраще.
Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.
Суспільний простір дозвілля передусім для дітей. Щосуботи в альтанці парку Мершавцева відкритий для відвідувачів майданчик для читання. Про літній читальний зал розкаже Надія Шевченко.
Основний меседж нашої – це читаємо всією сім'єю. Тут збираються і дорослі, і діти. Це якби простір для їхнього спілкування. Крім того, що вони читають, тут вони разом і малюють, і пишуть, і розфарбовують.
Творчий сезон в альтанці парку Мершавцева відкрив літній читальний зал. Це спільний проєкт Центральної бібліотеки з благодійним фондом «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу».
Цей проект уже триває десять років. Почався він двадцять дев'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, якраз це був на День бібліотек. І з тих пір благодійний фонд нам допомагає. По-перше, в бібліотеку були закуплені столи, меблі різні, Wi-Fi у нас є, мультимедійка і все це. Ну от ми з ними співпрацюємо.
По суботах в альтанці парку дітям пропонують різні розвивальні вправи. Цієї суботи через дощ людей небагато. Однак з тими, хто завітав у творчу альтанку, бібліотекарі працювали індивідуально. Пощастило Вірі. Напередодні Дня батька дівчинка зробила вітальну аплікацію татусеві.
Я дізналася, що завтра день батька, я зробила аплікацію. Я мрію побувати на морі разом з батьком. І якраз це ось такий човник, чи як він там називається.
Батькам флаєри з порадами про збереження ментального здоров'я. Цього разу запросили до альтанки психолога.
З центральною бібліотекою ми співпрацюємо в рамках читацького клубу «Читануті» Кривий Ріг волонтер ком'юніті. А сьогодні на літній майданчик я була запрошена як експерт, яка могла попрацювати з дорослими і надати їм поради, як зберегти своє ментальне здоров'я та здоров'я своїх дітей під час війни і зараз такий дуже складний період. Адже такі спільні активності, які пропонує Центральна бібліотека, вони надзвичайно важливі для підтримки спокою і ментального здоров'я як дітей, так і дорослих.
Літній читальний зал – це чудовий ресурс для стресостійкості, запевняє психологиня, адже тут можна побути з сім'єю на свіжому повітрі, подалі від негативних новин та соціальних мереж.
Життєдайний дощик, який хотілося б, звичайно, ми дуже його любимо, він нам сьогодні завадив. Взагалі приходять люди, і ми раді, що вони спілкуються, простір для спілкування, простір для позитивних емоцій, простір для тих, от батьки разом із дітьми оце виконують і виходить дуже-дуже так і непогано.
Природа, затишок тут, спокій.
Да, да. Да, і завжди у нас якось були, ну от сьогодні так завадило, але я хочу подякувати тим читачам, які відвідувачам читального залу, які до нас приходять, і хочу запросити ще до нас приходити щосуботи з десятої до тринадцятої години. Ми вас чекаємо.
Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.
Дві золоті та одну срібну медаль привіз з чемпіонату України з велоспорту Юрій Скоробогатов. Свою спортивну кар'єру він розпочав у шістдесят п'ять років. Нині виступає у категорії вісімдесят плюс. Валерій Кожухар поспілкувався з велосипедистом.
Понад чотири тисячі кілометрів. Таку дистанцію на велосипеді щорічно долає відомий криворізький спортсмен-ветеран Юрій Скоробогатов. Щоденні тренування, каже спортсмен, дозволяють тримати себе у гарній спортивній формі і брати участь у змаганнях високого рівня. Не став винятком і цей рік. вісімдесятирічний спортсмен виступив на чемпіонаті України з велоспорту, що проходив у Білій Церкві.
Там три дистанции в этом году по сравнению с прошлыми годами сократили на две. Значит, у нас гонка с раздельного старта, все стартуют через одну минуту. Должен сам ехать. Потом парная гонка с кем-то в паре. Я ехал с напарником со Львова, ему семьдесят шесть, а мне восемьдесят. Вот. То есть мы в этой категории. Мы заняли второе место.
У групових перегонах і гонці з роздільного старту нашому земляку не було рівних. Загалом одну срібну і дві золоті медалі завоював Юрій Скоробогатов на чемпіонаті України. Сам ветеран спортивну кар'єру завершувати не збирається.
Вот сейчас я тренируюсь пять раз в неделю. У меня выходной вторник и пятница. А, а раньше было, ну, когда там молодой, вот это вот все, там было и шесть раз, и двойные тренировки были. А сейчас уже в таком возрасте многие, ну, большинство четыре раза ездят. Надо восстановление, очень важно, потому что возраст накладывает свой отпечаток на все это. Ну, понимаете, восемьдесят лет люди думают, ну, понимаете, это уже такой глубокий старик, ни на что не способен, и все. Хорошо, он еще без палки ходит.
Ветеран не втрачає оптимізму і цими змаганнями спортивний рік не завершує. Планує брати участь і в міжнародних турнірах. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Присвятив життя футболу. У Кривому Розі провели турнір пам'яті легенди криворізького футболу Сергія Купцова. Перехідний кубок розіграли чотири команди. Далі детальніше.
Майстер спорту Сергій Купцов не просто був фанатом футболу. Грі мільйонів він присвятив усе своє життя. Свою любов передав власним дітям і багатьом поколінням вихованців.
С шестьдесят шестого года выступал за команду «Кривбасс», за команду «Шахтер», спортивный клуб «Чернигов». С восемьдесят пятого по девяносто первый год Сергей Алексеевич был начальником команды «Кривбасс» и в восемьдесят седьмом году главным тренером команды «Кривбасс». У Сергея Алексеевича он воспитал двух сыновей, оба стали профессиональными футболистами. Алексей, э, который э, сегодня будет на открытии, непосредственно играл также в командах мастеров «Кривбасс», «Днепр», э, «Металлург Донецк», в бельгийском Эпене, выступал за сборную Украины юношеские до семнадцати лет, до двадцати одного года. И в составе э, сборной Украины до семнадцати лет в девяносто четвёртом году стал бронзовым призером чемпионата Европы.
Для нас це така дуже значна подія. Дуже вдячний маленьким спортсменам, футболістам, що мають повагу до, пред'явити до мого батька. Ветерани також тут, з ким батько теж грав в футбол. Ну, хотілося б побажати юним спортсменам, щоб теж професійно відносились до футболу. Батько нам всю, всю життя прививав, бо у нас і син мій, і дочка теж в футболі.
Династія футболістів.
Династія, да, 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 брат.
Перехідний кубок пам'яті Сергія Купцова виборювали чотири команди юних футболістів. Це клуб «Локомотив», ДЮСШ номер один, «Кривбас вісімдесят чотири» та команда «Спарта» ДЮСШ номер три.
Я грав в команді Д Ю С Ш три «Спарта». Займаюсь два роки. І футбол мені подобається.
Сергій Купцов ніколи не залишав футбольного поля, завжди грав на першість міста за ветеранів.
Сергій Олексійович Купцов – це мій друг, товариш по команді. Ми, ми товаришували дуже-дуже багато років. Сказати, що він любив футбол, це зовсім нічого не сказати. Він був фанатом. Фанатом. Він пройшов всі щабелі футбольної школи від юнаків до дорослих. Потім був запрошений до команди майстрів. Потім були ігри в вищій лігі за Донецький «Шахтар», потім за Чернігів. І нарешті він потім, потім вернувся в рідну команду, в рідний Кривий Ріг. І в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році ми з ним в складі команди «Кривбас» стали чемпіонами України, виборовши перше місце в дуже потужній українській лізі. Потім він пішов на тренерську роботу.
Цей меморіальний турнір традиційний. Переможцем нинішніх змагань стала команда «Спарта» з ДЮСШ номер три. Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами в ефірі і в соцмережах. До зустрічі завтра у звичній порі на телеканалі «Рудана».